Володимир Зеленський запровадив санкції проти фінансового сектору Росії. Глава держави каже, Україна і надалі працюватиме з партнерами, аби посилити обмеження для Р Ф.
Підписав сьогодні документи щодо санкцій, указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії, сто сорок різних суб'єктів. Ми будемо і надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск. А другий документ – це законопроект про кримінальну відповідальність за спроби обійти санкції. Це багато в чому продовження міжнародної практики ставлення до санкцій. Усі ми розуміємо, чим більше тиску на агресора, тим ближче мир. Санкції – це один з найбільш ефективних інструментів справедливого тиску на Росію і усіх, хто з нею пов'язаний або працює на війну.
У перші місяці двадцять п'ятого року інфляція продовжить зростати. В ен бе у озвучили причину – нижчі врожаї, більші витрати бізнесу на енергозабезпечення та оплату праці, а також послаблення обмінного курсу гривні. Водночас регулятор очікує, що у другій половині року інфляція знизиться до п'яти відсотків. Цьому сприятимуть, зокрема, вищі врожаї та поліпшення ситуації в енергетиці тощо.
Олег УСТЕНКО, економіст, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, вже фактично доброї ночі.
Доброї ночі вам, вашим глядачам.
Ну, почнімо з ось цих обмежень щодо Російської Федерації, те, що ми почули під час сьогоднішнього звернення від Володимира Зеленського. Чи можна вже зараз говорити про, бодай, попередній ефект, який він буде?
Я б сказав би так, що наші санкції, які ми запроваджуємо в Україні, вони дуже важливі, але вони інколи вони йдуть поперед всіх санкцій, санкційних пакетів, які приймає Велика Сімка або Європейський Союз. Інколи ми просто рухаємося синхронно з ними з однією швидкістю. В даному випадку мова йде про те, що впроваджуються постійно санкції на фінансовий ринок, на тих, хто допомагає обходити санкції для росіян. Це не новина, це завжди так робилося і робиться в Україні. Завжди знаходяться якісь там ланки, які дозволяють Росії обходити або знаходилися якісь там такі дири, якщо хочете, які давали можливість Росії обходити санкції. Україна, як і всі решта країни, які накладають на Росію санкції, вони просто за закривають їх і не дають можливості Росії заробляти кошти. Ну, тут окремо треба е, звернути увагу на те, що це стосується е, в першу чергу фінансового сектора Російської Федерації. Е, дійсно, і та правда, що ми е, вже скільки, три роки е, закрили для росіян е, наш фінансовий ринок, але все одно е, виявляється, і це ми можемо бачити з вами навіть з відкритих джерел, що виявляється е, окремі компанії, які продовжують, може, не так відкрито, як це було раніше, там довоєнні часи, але співпрацювати з тими, хто потім допомагає фінансовому сектору Російської Федерації. Тут важливо просто синхронізувати нашу діяльність так само, як це робить Європейський Союз. Ну, але якщо ви спитаєте мене, наскільки цей санкційний наш пакет більш важливий, там, скажімо, чим останній пакет, який було підписано Європейським Союзом, то ні, звичайно, враховуючи те, що було підписано Європейським Союзом, особливо те, що стосувалося їхнього Газпромбанку, звичайно, це був такий потужний удар. В даному випадку ми просто рухаємося разом з всією, всією західною фінансовою спільнотою.
Якщо говорити про санкції, то тут треба згадати, що з першого січня головування в Раді Є С перейшло від Угорщини до Польщі, і Польща зараз підштовхує союзників до ухвалення нового пакету санкцій. шістнадцятого це мають зробити до річниці вторгнення Росії в Україну повномасштабного. Там орієнтація на алюміній, сільськогосподарську продукцію, тіньовий флот, С П Г та інші банки. Про це пише Рікард Йозвяк. На вашу думку, наскільки ці санкції будуть дієвими? Алюміній, аграрка?
Ну, в першу чергу я вважав би, що якщо е, зробити рейтинг цих санкцій, я поставив би на першу, на першу, на перше місце все те, що стосується російського нафтового бізнесу, тому все, що стосується їхнього тіньового флоту, це найпотужніші, найважливіші санкції. Ми вже бачимо, що є ефект від останнього пакету. Ми бачимо те, що ринок вже, світовий ринок приготований до того, що Росія не буде або значно зменшить постачання, принаймні в короткотерміновій перспективі, своєї нафти на світовий ринок. Ми бачимо те, що котування по нафті виросло до цього пакету, воно було сімдесят чотири, зараз біля вісімдесяти доларів. На сьогоднішній день це трошки менше, ніж вісімдесят доларів за барель нафти. Відповідно, ринок реагує, ринок розуміє, що російська нафта не буде постачатися до нього, тому, відповідно, і відбувається це зростання ціни. Чи буде коригування ціни? Так, воно буде, і ми очікуємо, що коригування буде найближчим часом, відразу після того, як нова адміністрація в Сполучених Штатах оголосить, що вона дозволяє добувати і розконсервувати багато тих, тих можливостей, тих потужностей, тих свердловин, які зараз були в замороженому вигляді в Сполучених Штатах Америки, і коригування ринку відбудеться. Я б ставив би теж дуже важливе це вже в межах цього першого місця все, що стосується тіньового флоту, це теж дієва санкція. Ми бачимо з вами, що зараз ні Індія, ні Китай намагаються, намагаються не прийма, не приймати або не приймають, не просто намагаються, не приймають російські танкери з так званого тіньового флоту. Далі це можливість розширення цього списку дасть можливість ще збільшити так звані транзакційні витрати для російської нафтової галузі. Відповідно, навіть не дивлячись на те, що вони будуть торгувати нафтою в межах, в межах тієї цінової стелі, яка була встановлена, все одно кошти, які вони будуть отримувати на руки, вони будуть набагато меншими. Так що я вважаю, що це найбільш головне. Російський алюміній важлива частина. Російський алюміній – це декілька мільярдів доларів, які вони отримують, біля навіть десяти мільярдів доларів, які вони отримують протягом року до свого бюджету, але знов-таки в порівнянні, там, скажімо, з нафтовою галуззю, яка дає сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік росіянам, і десять мільярдів, навіть трохи може більше, ніж десять мільярдів від алюмінієвої галузі, ну, це набагато, набагато менше, в декілька десятків разів менше, але е, все одно треба обрізати будь-які можливості щодо фінансування військової машини е, Росії, тому це теж важливі санкції. Е, Очікувано, що Польща буде проводити таку, ну, достатньо жорстку е, політику в плані е, санкцій. Більше того, я б очікував ще, ще б і достатньо жорстку позицію Польщі е, стосовно і тієї ж Угорщини, і Словаччини. Давайте не забувати, що і Угорщина, і Словаччина, вони залежать від бюджету Європейського Союзу на цей рік, на двадцять п'ятий рік. Словаччина намагається отримати для покриття власного дефіциту півтора мільярди або біля півтора мільярда євро з ресурсів Європейського Союзу, а та ж Угорщина біля п'яти мільярдів євро. І можливості по, ну, я навіть не скажу повному блокуванню, але по створенню реальних дійсних проблем для і для Угорщини, і для Словаччини теж існує. Тобто Польща зараз в такому вигідному стані, що вона має всі важелі впливу на ситуацію і відносно політики щодо України, і політики, яка взагалі впроваджується в межах Європейського Союзу.
Методологія формування санкційних пакетів, якою вона є, тому що коли ми чуємо кожного разу фактично про запровадження нового пакету, і тут не залежить, чи це йдеться про українські санкції, чи про санкції, наприклад, американські, чи європейського походження, одразу постає питання, чому це не було зроблено раніше. Тобто, чи правильно робити висновок, що просто десь було недопрацювання і зараз воно усувається? Чи все ж таки історія про, це історія про інше, коли так складаються економічні обставини і з'являються ось ці такі лакуни, де можна використовувати це і запроваджувати нові пакети?
Я б сказав би і так, і так. Скажімо, якщо знов-таки, я думаю, стосовно енергетичних санкцій, санкцій на російську нафтову галузь, вже в березні двадцять другого року Україна достатньо швидко, в перші тижні березня двадцять другого року Україна заявила про необхідність введення санкцій на російську взагалі економіку, на нафтову галузь, зокрема на нафтову галузь, бо вона є тією головною, яка фінансує військово-промислову машину Росії. Була досить тривала дискусія, і ця тривала дискусія в кінці кінців закінчилася тим, що в грудні, двадцять п'ятого грудня двадцять другого року впровадили е, так званий ціновий, ці, цінову стелю. Тобто пройшло ну майже е, скільки, дев'ять місяців з періоду е, початку цих перемовин щодо необхідності санкцій і введення санкцій. Президент Зеленський говорив багато з приводу того, що рівень стелі має бути на тридцять доларах. В кінці кінців її поставили на шістдесят доларів, вдвічі більше, ніж того хотіла Україна, що було б доцільно, бо тридцять доларів – це так звані виробничі витрати Росії, так би вони взагалі не отримували кошти. Було багато побоювань з боку Сполучених Штатів Америки з приводу можливої розкрутки інфляції, було багато лобізму російського, скритого, до речі, лобізму щодо того, що буде відбуватися з ринком, якщо ці санкції будуть прийняті. В кінці кінців санкції були прийняті. Тобто йде така тривала дискусія. З іншого боку, ви теж праві, коли ви говорите щодо того, що завжди є такі діри, через які намагаються, використовуючи свою тарганну стратегію, пролазити росіяни для того, щоб продовжувати отримувати кошти. І кожен раз, кожна, кожний новий пакет, вже шістнадцять пакетів, він завжди переглядає попередні пакети, і якщо є ці діри, а вони завжди є, вони намагаються в нових пакетах задраїти ці діри для того, щоб Росія не мала можливості для цього отримання. Це не означає, що повністю проблема буде вирішена. Ні, вона не буде вирішена, бо завжди є якась менша щіль, через яку вони намагаються лізти. І тіньовий флот, він виник після того, як ввели цю стелю. Тобто вони намагаються завжди шукати якісь обхідні канали, але можливості для цих обхідних каналів стає все менше і менше і менше, і можливості взагалі для отримання коштів до державного бюджету Росії стає менше. І не лише від того, що санкції вводяться, а й від того, що санкції, ну, в такому вигляді, як вони раніше вводилися, а й від того, що вводяться так звані вторинні санкції. Скажімо, зараз би, якби не вводилися вторинні санкції, ці танкери російські з тіньового флоту, вони би заходили далі і в Китай, і в Індію, але зараз вони там на дрейфі стоять, і ні Китай, ні Індія не дозволяють їм зайти у власні води. Тобто вони знаходяться в нейтральних водах, а в порт їх не пускають і розвантаження теж не дозволяють. І тому багато зараз іде так званого дисконту на російську нафту в межах власне Російської Федерації. Вони намагаються продати зараз те, що можуть продати, для того, щоб отримати ну, кошти зараз, а не потім, коли ці санкції почнуть працювати ще жорсткіше. І це теж, ну, така, на жаль, така довга історія, така довга логіка цих введення цих санкцій.
Але знаєте, у нас тридцять секунд залишається, але не зрозуміло, чому санкції, що почнуть працювати вже там з березня, тобто вони мають бути відвантажені на ці нафтоналивні судна до середини січня. Чому не приймають уже зараз?
Тому що є пояснення того, що частково були підписані контракти, з іншого боку, частина танкерів вже вийшла, але це не міняє логіки. Якщо, ну, в принципі, якщо вони будуть продовжувати вести не підсанкційні танкери, але як російські, але якщо вони будуть вести російську нафту, але будуть порушувати той режим, який було введено, а саме продавати її за вартість більше, ніж шістдесят доларів, то там будуть працювати вторинні санкції. Тобто я не думаю, що це, ну, змінить картинку. Картинка вже змінена е, після того, що цей шістнадцятий пакет прийнято. шістнадцятий пакет прийнято, е, можливості по транспортуванню нафти у Росії стає набагато менше. Відповідно, кошти, які вони будуть отримувати до державного бюджету, набагато менше, можливості по фінансуванню їхньої військової машини теж менше. Означає це, що вони зупинять війну? Ні, не означає, бо вони радше будуть різати свої всі витрати, які пов'язані з соціальним сектором, продовжуючи нарощувати витрати на свій карательно-репресивний апарат і навіть зберігаючи на тому рівні витрати на військово-промислову машину або навіть трохи зменшуючи їх. Все одно вони знаходяться в стані, коли в яку б, на яку б клітку вони б не пішли, як в шахах завжди буде шах і мат. Тобто все, і карта бита в даному випадку. Єдине, як довго вони будуть рухати ці фігури по шахматці.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час і за розмову. Нагадаємо, економіст Олег УСТЕНКО з нами щойно наживо.